Привіт усім! Сьогодні буде дуже цікава тема на каналі, саме по вашим запитам. Біоактивні добавки, БАДи, саплементи, вітаміни, мінерали. Їх називають по-різному, але суть у них одна і та сама. Поговоримо про те, як обирати БАДи, на що звертати увагу, що повинно бути у складі, чи можуть БАДи наносити шкоду, чи краще вони за продукти харчування, чи можуть вони закривати дефіцити і багато-багато іншого. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми будемо продовжувати. І рубрика «Інтриги, розслідування, міфи» про біоактивні добавки. Почнемо з колагена, самого улюбленого. Колаген – це білок, який складається з амінокислот, і він не розгладить ваші зморшки. Це не еліксир молодості. Він спочатку буде закривати ваші дефіцити. Не існує БАДів для схуднення. Якщо ви не будете контролювати те, що ви їсте, у вас не буде дефіциту, вам жоден БАД не допоможе. Комплекс вітамінів – це просто гроші на вітер. БАДи – це не краще за продукти харчування, якщо у вас здорова збалансована тарілка. БАДи не лікують хвороби. І одна дуже важлива деталь. Надлишок якогось вітаміну і мінералу іноді може бути набагато гіршим в плані наслідків, ніж дефіцит. Це не завжди так, але бувають випадки. Тому давайте далі розберемо більш детально, як обирати БАДи, на що звертати увагу, яка сертифікація існує, яку сертифікацію обираю я і багато чого цікавого. Перше, на що потрібно звернути увагу, коли ви обираєте якийсь БАД, саплемент, біоактивну добавку, це на його склад. Не дивитися, що на написі у вас написано на упаковці там, типу вітамін С і дуже високе дозування, і ви такі думаєте, о, чим краще, чим більше дозування, тим це мені буде краще. Насправді на упаковці може бути написано іноді все, що завгодно, а у складі буде абсолютно інше. Тому ви перевертаєте упаковку і читаєте, що ж там у складі, яка діюча речовина, в якій вона кількості, і не завжди, точніше завжди більше дозування це не краще, якщо вам тільки не назначив його лікар по результатам аналізів. Якщо ви хочете пити якийсь БАД самостійно і ви самі його обираєте, ніколи не беріть високе дозування вище дозволених профілактичних норм, тому що можуть бути негативні наслідки і вони можуть бути надзвичайно погані. Наступне – це біодоступність біоактивної речовини. Да? Є більш біодоступні, є менш біодоступні, які взагалі не засвоюються і іноді можете нанести шкоду. Наприклад, давайте візьмемо на прикладі магнію. Наприклад, магній-гліцинат гарно засвоюється. Є багато різних видів магнію, візьмемо магній-гліцинат, який гарно засвоюється, і є магній-оксид, який дуже погано засвоюється, і я ніколи не рекомендую його брати. Або, наприклад, цинк у формі піколінат. Да? В нього гарна висока біодоступність, він гарно засвоюється, легка форма, на відміну від цинку сульфату, в якого погана біодоступність, який може подразнювати шлунок. Також, на мою думку, я вважаю краще уникати інших якихось зайвих назв у складі цього БАДу, наприклад, якісь дешеві рослинні олії, Консерванти, невідомі барвники, велика кількість цукру чи цукрозамінники, які є не дуже гарними, типу аспартам, сукралоза і деякі інші. БАД не є лікарським засобом, тому не завжди він може бути якісний, якісна сировина, ми не завжди можемо знати, що ж туди напхали насправді, тому я рекомендую завжди звертати увагу на сертифікацію БАДу і брати з певними сертифікатами. Я зараз розповім, які є види сертифікатів. Насправді їх дуже багато, але я виділю самі, які вважаються найякіснішими, на які завжди звертаю увагу я, і рекомендую брати хоча б з наявним хоч одним сертифікатом із того переліку, який я далі вам дам. Перший сертифікат, на який ви повинні звертати увагу і хоча б з таким сертифікатом брати, це сертифікат GMP, Good Manufacturing Practice. Мій англійський very well. <laughs> Він відповідає за виробничий процес, за якість виробничого процесу, якість сировини, чистоту сировини, тому він досить таки непоганий цей сертифікат. Майте це на увазі, ось ви на екрані можете побачити, як він виглядає, який в нього логотип і як його можна розпізнати на упаковці чи у інструкції у складі цієї біоактивної добавки. Наступний сертифікат – це International Organization for Certification, ISO, це міжнародний сертифікат про якість безпеки на виробництві. Він теж непоганий сертифікат, але він перевіряє саме про якість і безпеку, коли виготовлявся та чи інша біоактивна добавка. Да? А сировину вони не перевіряють. Теж непоганий сертифікат, якщо він є, це супер. Наступний сертифікат мій улюблений NSF, National Sanitation Foundation. Якщо я правильно його виговорила, якщо ні, вибачайте, я стараюсь. Значить, цей сертифікат мій улюблений, я завжди стараюсь орієнтуватися на нього. Це незалежний сертифікат якості США. Значить, тут зосереджено що на тому, що стандарти якості продукту, саме склад цього продукту, наскільки він якісний, якість води, якість обладнання. Тому цей сертифікат мій улюблений, я рекомендую обирати саме з ним, якщо ви хочете гарну біодоступність, гарну якість сировини, склад. Цей сертифікат говорить про відсутність забруднень, тобто те, що у банці ви не отримуєте із сировини якихось важких металів чи токсичних якихось речовин, те, що в банці ви отримуєте саме те, що заявлено на упаковці чи на складі. Тому там суворі стандарти, і я вважаю цей сертифікат дуже класним і орієнтуюсь саме на нього. Наступний сертифікат – це сертифікат USP, United States Pharmacopoeia. Він вважається дуже гарним сертифікатом, найвищим сертифікатом у фармацевтичній галузі США. Він зустрічається не так часто в біоактивних добавках, тому що він досить дорогий. Але я вам скажу, що сьогодні у Costco я бачила Fish Oil, БАД, да, Fish Oil торгівельної марки Kirkland з цим сертифікатом. Це гарний сертифікат. Якщо ви знайдете біоактивні добавки з цим сертифікатом, то це теж супер, говорить про його якість. Підсумуємо, як ми обираємо БАД. Читаємо, що це за БАД, читаємо його склад, яка діюча речовина, чи немає там лишніх інгредієнтів, про які ми говорили перед цим. Далі беремо біодоступні форми, не беремо високе дозування. Якщо вам назначив високе дозування, то значить назначено високе дозування, то це повинен зробити спеціаліст, лікар по результатам аналізів ваших, якщо у вас великі дефіцити. Також обираємо сертифікати. Мінімум це GMP або NSF. 95% випадків моїх БАДів – це NSF-сертифікат. Також деякі вітаміни і мінерали можуть конкурувати між собою або взагалі заважати засвоєнню один одного чи нашкодити, бути антагоністами. Це також треба мати на увазі, звертати на це увагу. Я вам прикріплю тут фото, де ви можете подивитися, взагалі ви можете загуглити це в інтернеті, які є антагоністи між вітамінами і мінералами. В кращому випадку взагалі нічого не станеться, якщо ви будете так пити, і це добре. Ну, тобто ви не отримаєте ніякого результату, ви залишитесь дефіцитом, в гіршому випадку можуть бути негативні наслідки, і з цим треба бути обережним. Деякі несумісності, я вам скажу, наприклад, залізо і кальцій взагалі абсолютно несумісні між собою, не можна приймати в одному прийомі залізо, взагалі дуже з цим треба бути обережним, тому що він дуже погано впливає на шлунково-кишковий тракт. І з цим потрібно бути обережно, коли ви самі собі приписуєте БАД у вигляді, да, заліза, якщо у вас там у дефіциті низький ферритин чи залізо. Значить, цинк і мідь також вони несумісні між собою. Якщо ви довготривалий час будете приймати цинк і мідь, то у вас може бути дефіцит міді. Також залізо, магній, цинк, кальцій взагалі несумісні, теж не найкраща комбінація, не можна пити це все разом, повинен бути такий непоганий проміжок часу між прийомами. Коли ви п'єте залізо, залізо краще засвоїться з вітаміном С, але це не говорить про те, що потрібно обов'язково пити вітамін С разом з залізом у формі БАДу. Да? Ні, це може бути просто збалансована тарілка ваша, де велика концентрація, висока концентрація вітаміну С із продуктів харчування. Також вітамін С краще не пити з В12, тому що він його руйнує у шлунково-кишковому тракті. Взагалі В12 дуже складний вітамін, тому що дуже важко знайти його дефіцит в аналізі, побачити, бо він маскується під В9. Також він дуже страждає і знижується, коли ви стресуєте, особливо якщо це хронічний стрес. В12 складний, як <laughs> і всі вітаміни групи В, скажу я вам. Взагалі, тема вітамінів дуже цікава. Є перелік симптомів, за якими можна запідозрити дефіцит того чи іншого вітаміну.
А потім вже якби підтвердити це за допомогою аналізів. Тому, якщо вам ця тема цікава, напишіть в коментарях, я можу розповісти про це більш детально. Насправді існує не дуже широкий перелік вітамінів і мінералів, які ви можете приймати без попередньої здачі аналізів і консультації зі спеціалістом. Ну, це може бути вітамін Д у профілактичних дозах, да, 2000 міжнародних одиниць у період там зимній, або якщо ви живете в країні, де мало сонця, там вітамін С для підвищення імунітету, селен чи цинк, омега-3, вона покращує роботу серця, мозку, знімає запалення в невисокому дозуванню, але там треба дивитися склад і звертати увагу саме на концентрацію, скільки міліграм тих жирних кислот, які нам саме потрібні. Надлишок вітамінів, мінералів, там приймання великими жменями, а на всякий случай буде краще, може негативно впливати. Наприклад, якщо ви будете в високих дозуваннях пити вітамін Д, наприклад, у вас буде надлишок вітаміну А чи Е, він може накопичуватися у жирових відкладеннях, у печінці і призводити до негативних наслідків. Тому я не рекомендую цього робити. Також деякі вітаміни групи Б у надлишку можуть викликати неврологічні розлади. З залізом я зразу сказала, що треба бути дуже обережним, тому що там купа негативних наслідків. Взагалі безконтрольне приймання вітамінів і мінералів не дуже добре, і взагалі, я б сказала, недобре. В цьому потрібно треба розумітися, не виходити за межі профілактичних доз, або якщо у вас є дефіцит наявний і ви хочете, щоб це була більша доза, щоб закрити ці дефіцити, то тільки по результатам аналізів з консультацією з спеціалістом. БАДи – це не щось таке мега класне, да, що може замінити вам здорову збалансовану тарілку. Насправді ні, тому що біодоступність вітамінів тих самих і мінералів з продуктів харчування, вона набагато краща, ніж з БАДів. Там у відсотковій кількості краще засвоюється і біодоступність саме з продуктів харчування. Але існує також доказова база про те, що якщо у вас ці вітаміни і мінерали не засвоюються із продуктів харчування, тоді яка ж вірогідність, що вони засвоюються з БАДів, якщо там біодоступність набагато гірша. А тут потрібно працювати з шлунково-кишковим трактом, щоб він гарно засвоював вітаміни і мінерали з продуктів харчування, а тоді він буде засвоїти їх з БАДів. Для того, щоб все гарно засвоювалося, і наш організм працював гарно, і ми почували себе прекрасно, нам потрібно не тільки БАДи, да, у формі біодоступній, а також здорова збалансована тарілка, якісний сон, контроль стресу, фізичне навантаження. Тільки в комплексі все це буде працювати класно. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, про що будемо розмовляти далі, репостіть це відео. Також не забувайте підписуватись на мій Instagram, можете пригостити мене кавою. Я вже п'ю каву, до речі. <laughs> 26 днів витримала без кави. Це був мій особистий експеримент. Не просто так, я перевірила дещо, впевнилась в тому, що це було від кофеїну, і знову почала пити каву. Тому до нових зустрічей і всім гарного дня!